Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 6 грудня. Почався тиждень на Лозівщині, як і у всій країні, терористичним понеділком. Росіяни вкотре здійснили масовану ракетну атаку по багатьом областям. В Укренерго звітували про влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого пішли аварійні відключення світла. Лозівську громаду знеструмили близько 13-ї години, відновили електропостачання близько 19-ї. В цей час комунальні підприємства також були знеструмлені та працювали за алгоритмом надзвичайної ситуації. Дві найбільші котельні міста ввімкнули о 6-й вечора. Станом на 20-ту вже працювали всі. Воду подали пізніше, як стабілізували напругу, бо фіксували стрибки до 420 вольт. Очисні та каналізаційні мережі підтримували генераторами, аби не загинули бактерії на станції біоочистки. Ще один енергетичний армагеддон громада пережила. Незважаючи на знеструмлення громади, сесія міськради, призначена на 5 грудня, все ж відбулася. Перед сесією оголосили масштабну повітряну тривогу. Голова громади запропонував депутатам перенести засідання або продовжити працювати. Сергій Зеленський наголосив, що жоден з обранців не пішов і назвав цей випадок показовим та вартим, щоб про нього знали громадяни. Тож збиралися депутати Лозівської міськради без світла та під звуки сирен. Гімн України у залі лунав з телефону. На сесії народні обранці прийняли ряд рішень, виділили кошти для тероборонівців, пунктів незламності, підтримки комунальних підприємств, муніципальної аптеки. Також розглянули інші питання. Перелік прийнятих рішень можна подивитися на сайті міськради у розділі «Документи». У Харківській області скоротили комендантську годину. Починаючи з 5 грудня, вона триватиме з 23 до 5 ранку. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Лозівській громаді також діють ці зміни. Рішення було прийнято на прохання громадян та представників бізнесу області, аби триваліший час працювали продуктові магазини, транспорт, заклади сфери обслуговування. В адміністрації кажуть, наразі безпекова ситуація дозволяє піти на скорочення тривалості комендантської години. Умови її дотримання залишаються тими ж. Забороняється виходити на вулицю, починаючи з 23 до 5 ранку, без спеціальних перепусток. Лозівчани менше споживають води та накопичують борги. Це пов'язано з тим, що дехто з містян не повернувся з евакуації, через це не подає показники водомірів. Відповідно до законодавства, якщо не подаються показання лічильників вчасно, нарахування йде по середнім розрахункам за попередні місяці. Але потім люди приїжджають, подають показання і їм роблять перерахунок, пояснив директор КП «Жук» Володимир Бреус на комунальній нараді. Разом з тим, якщо порівнювати жовтень і листопад, розрахунки населення за тепло залишилися на рівні, а по інших послугах знизилися на 5%, додав керівник.
Вчора, 5 грудня, відзначали Міжнародний день волонтера. Лозівській громаді є кого привітати з цим майже професійним святом. Волонтерські і громадські організації почали працювати у Лозовій з початку війни у 2014 році. Після повномасштабного вторгнення до лав волонтерів стали десятки людей по всій громаді. Зараз наші волонтери допомагають військовим, плетуть маскувальні сітки, збирають гроші, закуповують і готують продукти та все необхідне, відвозять на позиції. Не полишають вони й цивільних людей, що постраждали від війни. Вивозять людей з небезпечних зон, відвозять допомогу тим, хто там залишився, шукають гуманітарку у іноземних та всеукраїнських партнерів, організовують логістику і видачу на місцях. Міський голова Сергій Зеленський у своєму щотижневому зверненні окремо згадав волонтерів та подякував за їх величезну працю. Лозівська громада отримала ліжка-трансформери для пунктів незламності. Їх передали у комплекті з матрацами та ковдрами. Допомогу вже розвезли місцями перебування. За необхідності люди можуть не лише зігрітися, але й відпочити. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку начальнику ХОВА Олегу Синєгубову та директору департаменту цивільного захисту Івану Соколу. Нагадаємо, на території Лозівської громади підготували понад 30 пунктів незламності. Вони забезпечені найнеобхіднішим. Проблемним питанням поки залишається альтернативний доступ до інтернету. Його планують вирішити найближчим часом. У бібліотеках Лозівської громади відзначили 300-річчя з дня народження великого українського мислителя, педагога, філософа, поета, культурно-освітнього подвижника Григорія Сковороди. На честь видатного діяча там влаштували тематичні виставки творів та опису його життєвого шляху. В юнацькій бібліотеці відбувся вернісаж з виставкою картин викладачів і студентів Лозівського коледжу мистецтв під назвою «Григорій Сковорода. Джерело духовної величі та сучасність». У теплій дружній атмосфері кожен згадував про власний досвід, пов'язаний з філософією та творчістю мислителя легенди, і вкотре переконалися, що світогляд Сковороди сьогодні актуальний як ніколи, кажуть співробітники юнацької бібліотеки. І наостанок, але не по важливості, від імені телерадіокомпанії «Лозова» та, напевне, від усієї громади хочу привітати наших захисників і захисниць, а також всіх причетних з Днем Збройних сил України, який відзначається в країні саме сьогодні, 6 грудня. Хлопці і дівчата, сил вам, наснаги, вдачі, міцного здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Ви наш щит та надія на майбутнє. Зі святом! І на цій ноті ми завершуємо наш випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». З 1 грудня ми розміщуємо там подкасти з новинами. Переглянути новини у відеоформаті від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради, у тому ж Ютубі або на сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!